Вітаю вас! Ви, напевно, чули, що в Україні зменшується численність населення. По-перше, війна. Багато загинуло. І це дійсно трагедія, не заперечую. Причому чоловіків, та й не тільки чоловіків, у нас і жінки воюють. Виїхали, теж я знаю. Тому український уряд вирішив підняти виплати при народженні дитини. Мета, що за рахунок цих виплат збільшить кількість бажаючих, ну, щоб заводити дітей в Україну, щоб народжували дітей, тим самим збільшити численність населення України. ПОВНА ДУРНЯ! Повнісінька! Не вірите? Зараз розповім. Дивіться, є така праця, дуже, мені вона подобається. Її зробили дійсно справжні вчені, розумні, вчені з Європи. Це взагалі в даному випадку робила Лондонська школа економіки. Вони взяли і проаналізували, як допомогло Швеції, ну, виплати на дитину. Ви, напевно, чули, якщо не чули, то, напевно, чули, що в Швеції виплати на дитину, да. Взагалі Швеція одна з самих перших країн в світі почала виплачувати при народженні дитини. Щоб ви так зрозуміли, що таке Швеція. І коли це почали, говорять: круто! А тепер дивіться, що виходить. Кожну крону, яка Швеція платить при народженні дитини, приносить збиток бюджету Швеції 5 крон. Я не жартую. Зараз поясню. Дивіться, що відбулося. По-перше, ті, хто хочуть, ну, щоб була дитина, їх гроші не цікавлять. Розумієте, для того, щоб сім'я захотіла, щоб була дитина, гроші не основне. Це факт. Гроші носять дуже другорядне значення. Там є дуже багато своїх нюансів, більше емоційних. Є ситуація, коли по ряду обставин, ну, сім'я не хоче. Тут гроші взагалі ніякого значення немає. Але, і от це але, воно, що називається правда, яка в очі б'є. І так б'є, що тільки дурень може говорити про те, давайте будемо платити багато грошей, і в нас буде народження. Тільки дурень. Чому? Швеція платить. Що відбувається? Я говорю, що люди провели хороший аналіз. Вони подивилися, а дійсно, ну, куди грошики? Що відбувається? Сім'я наркоманів. Ні, я не жартую. Класичних наркоманів, які лікуються. У них 12 дітей, 10 дітей. Буде більше. Вони їх заводять тільки для того, щоб купувати дозу. Все. І це правда, яка очі ріже. Ну, у нас буде сім'я алкоголіків. У нас дійсно дуже багато сімей, багато дітей. Це алкаші. Кончені алкаші. У них багато дітей. І їх цікавить тільки грошики, щоб горілочку купити. Все.
Так виходить, що? Ну добре, будемо зараз виплачувати. Буде більше алкоголіків, буде більше народжувати дітей алкоголіків. О, і в Швеції порахували, чому 5 кроків? Ну, в Швеції, ви знаєте, соціальний захист, якщо сім'я, ну, от, така неблагополучна, то там дійсно можуть дітей забрати в сім'ї наркоманів, але їх же треба ж десь утримувати. Ага. Грошики. Грошики. Ну, проблема ще яка полягає. Ви ж розумієте, що якщо сім'я алкашей або алкоголіків, які там діти народжуються? Хворі. Що треба? Лікувати. Грошики. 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 Тільки дурень може говорити, що для того, щоб завести дитину, треба гроші. Дурень. Дуже часто людина, яка не хоче, вона ж, ой, були б гроші. Ага. Пить, може, бросиш, тоді будуть гроші. Тому що дуже часто людина хоче за рахунок грошей, які виплачують дитині, просто вирішити свої фінансові питання. Мерзотник? <laughs> Однозначно. 100% мерзотник. Але він розповідає, ой, треба виплати. Ні. Я говорю, що там дійсно дуже класний аналіз провели. Вони ще порахували витрати, скільки витрачає бюджет Швеції на тюрми. Тому що, як ви розумієте, дуже багато дітей з таких, ну, багато сімейних, потім криміналітет, тюрма. От і все. От така ситуація. Вони взагалі порахували, ну, є такий показник, скільки інвестують, як це дає на ВВП. Навпаки все. Абсолютно не дає. Я говорю, воно просто вбиває. Тому що, якщо це нормальна сім'я, вона і так дітей заведе. А якщо це депресивна сім'я, то якщо ви тільки даєте гроші, автоматично ви стимулюєте народження, ну не можна так сказати, що непотрібних дітей. Але ж ви ж розумієте, що якщо дитина народиться в сім'ї алкоголіків, наркоманів або якихось ледацюг, з нею нічого не буде. З нею буде таке саме, в крайньому випадку ледацюга, яка виросте і буде чекати, хай держава дасть гроші. Які гроші? Дармоїд, ти працювати коли будеш? Тому в Швеції декілька разів підвищували, міняли програму. А, там боролися, щоб, ну, мов, наркомани не використовували гроші дітей. Ага, да. Вони знайшли метод, як це обходити. <laughs> Ні, ну зрозумієте, якщо ви намагаєтесь, ну ж крутиться. І там дійсно є, якби, ну як би сказати, є навіть думки, давайте відмінимо, тому що толку ніякого. Потім дивіться, в Швеції, ви знаєте, мігранти.
І от вони коли проаналізували, цікава закономірність. Приїжджають мігранти і народжують дітей до одуріння, щоб більше дітей, більше виплат. Так? І там дійсно це ж буває так, ну, вже починається конфлікт. Говорить, ну що це таке, понаїжджала куча, що ми мусульманська країна, да. Але, і це ж теж цікаво, от приїжджають мігранти, да, навіть з мусульманських країн, народжують там багато дітей. Слава Богу, хоч не п'ють. Ну, правда, друге буває. А саме цікаво, що їхні діти, я говорю, що аналіз то робили длинний, їхні діти вже так не роблять. У них або нема дітей, або одна дитина. Це при тому, що як же так? А от так. Ось така ситуація. Вони навіть проаналізували ті шведські сім'ї, ну, якби нормальні, там не депресивні, де там, ну, 4, 3 дитини, ну, не 10, тому що там прийшли до висновку дурня повна. Розумієте, така ситуація, як правило, першу дитину, або єдину, да, батьки тоді, ну, якби займаються нею. Друга чи кое-как, третя, четверта, вони її не замічають. Абсолютно. Тому от вони проаналізували, що дійсно третя, четверта дитина, якщо народжується, як правило, у неї, ну, скажімо так, вони ж як статистика велика, вони проаналізували, що ці діти не досягають ніякого успіху або якраз от скатуються хто наркоманів, хто ще кудись. Ну, от така ситуація. Так що багато це не добре, це дурня. Не треба нічого підвищити, треба відмінити. І от тоді дійсно буде народжуваність. Не буде дітей-алкашей, не буде дітей-наркоманів. Не будуть заводити дітей заради грошей, а будуть заводити дійсно дітей, коли захочуть. Оце правильно. Оце правильне рішення. Ну, і я розумію, що мене не підтримують, тому що багато дурників, багато ідіотів, а ще багато... Ні, ні, ви хороші, я знаю. Але от ваш сусід, от подивіться на нього. Мерзота! Ой, мерзота! Він же заведе дитину тільки для того, щоб грошики собі в кармани прогуляти. Да? Ну да, ну я ж знаю, я ж знаю. <laughs> Да. Тому запам'ятайте раз назавжди, я говорю правду, яка очі ріже. Ну а те, що уряд, <clears throat> що вам сказати? Дурненькі. Одне слово. Дурненькі люди. Ні, я розумію, вони популізм люблять. Ну це так смішно. Чесне слово. От зробили б так, як я раджу, і у нас дійсно народжуваність зросла. Не хочуть, але зроблять по-дурному. Саме цікаво, що пройде час, будуть говорити, у нас народжуваність зменшилась, зато алкашей стало більше. Ага, так я ж вам що говорив. А ви, дурні, що робите?
Що з цих дурників візьмеш? Ах, горечко, горечко. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.